Всім привіт, друзі! Це друга частина перевірки зошитів. Ми зупинилися того разу на Міші. А тепер ми переходимо до баранчика, так? Ой, до Ярини, вибачте. А Яриночка. Яриночка, квіточка. 21 березня. 21 березня. 21 березня. Боже мій, що за буковки? А, це жах якийсь. Домашня. Домашня. Рабата. Раба. То? Робо і та. Це вже три аж помилки. Вправа. Вправа 204 правильно. Ні. В двору бігають діти. Світить сонце, милий ко. О боже мій! Це що за ти? Ось така має бути ти. Ми пишемо не друкованими, а писаними. І ки якась. І зараз ми дещо ще зробимо. Ось лінійку я взяла. Для чого, ви думаєте? А під лінійку вона мала взагалі-то зробити. Вона мала під лінійку. Вона мала під лінієчку. Ось це більш-менш на лінійку схоже. Це! Що це таке? Ось так мало бути, а не якось. Це мінус, що під лінійку не роблять. І тут мало бути ось так. А ви лише подивіться. Ви лише подивіться! Подивіться на це! На це! Вона просто згадала слово котик. Це жах. Воно мало би бути класним, отаким. Отаким мало бути. Отаким. Ось таким мало бути. Класно. А воно просто гадіна якась, блін. Ну, це слово стало гадіною якоюсь. Це жах. Ужас. Ладно. Рахуємо помилки. 3 помилки. 4, 5, 6, 7. Ого-го. 5. Бо 4 виходить. Буде 5 балів. Буде 5 балів. Гаразд. Оцю помилку ми не напишу. А ось буковку Т хай мені, будь ласочка, пропише, бо це жах жахливий. Та буквочку, будь ласочка, буквочку К. Ось так.
Ех, жах жахливий. Ну, деколи вона старається, а деколи просто так жахливо. Наша відмінниця. Ура-ра-ра. Так. Ой, тут задалеко я пішла. Швиденько. Швиденько, швиденько. А, так, видно. 21 березня, домашня робота. Вправа 200 по двору бігають діти, правильно, світить сонце. Ого-го, нічого собі вліпила якось. Милий котик. Ідеальна робота. Можу вам сказати, що це ідеальна робота. Ідеальна. 12 балів ставлю за цю гарну роботу. Так. Далі. У нас, я так бачу, зошит Марини. Так, це не те, вибачте. Так. Ось це. Ой, вибачте трошки. Ось так. Давайте перевіряти. 21 березня, домашня робота. Вправа 200 по двору бігають діти, світить сонце, милий котик. Це що, 12-ка? Нічого собі. Ну, 12. А, так, а ну ще раз, ну, з трошки. Я тут зеленою зробила. То нічого не справді. Домашнє, ну, то. Гаразд, якщо 12, то 12, Анічка. 12. Думала я, що буде погана оцінка якась. Софієчка, Софієчка, відмінниця, відмінниця. Вона навіть контрольну роботу на 12 написала. Ви уявляєте? А ось і її домашня робота. 11. Що? Вже помітила я, що 11, але в нас 21. Ну, насправді 22, але 21 березня. Домашня робота. <clears throat> Домашня робота, вправа 200. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Угу. Мені не подобається цей знак пом'якшення. Ой, ой, ручка. Котик, боже мій. На «н» схожа. На «к». Що була буквочка на «к» схожа. Гаразд. Ю трошечки, оп, але ладно, ми це не будемо зараховувати за помилку. Так, а помилок в неї тільки одна. Тому це одинадцятка. 11 балів. Ось так.
Закриваємо цей зошит гарний. Переходимо далі. Далі, далі, далі. Далі, далі, далі. Це біла мішутка далі в нас. Ручки трошки в сторону. Давайте спочатку відкриємо її. Ой, більшість цього разу чорною ручкою написала, але ладно. Березня, домашня робота, вправо тут бігають діти. Світить сонце, милий котик. Та невже? Та невже у вас 12, діти? Я не можу зрозуміти. Ви що, серйозно зараз? Я у шоці. Я у шоці, серйозно. Фурум про дворі. Ні. Світить сонечко. Милий котик. Ну, гаразд. Гаразд, гаразд. Опа-пом. 11. 12. Вибачте. Хотіла 11 влюбити, не за що. В неї дітки. Ой, сонечки мої, в неї 12. Далі. Швидко. Бо тут тільки три зошита осталось. І 3 хвилини. Ого-го-го-го! Це Катя, яка написала. Написала? Як то так? Березня, домашня робота. Ну, звичайно ж, тут помилки в неї будуть. Обов'язково. Обов'язково, чуєте, обов'язково. По двору бігають, бігають. Як же ж без помилок? Діти, ого-го, неправильно так. Світить і сонце. Світить, звичайно ж, неправильно підкреслено. Це не іменник. Сонце це. Ой, трошки зараз лінієчку візьмемо, щоб я підкреслила рівно. Ось так. Милий. Ого-го! Коректором навіть користувалися. Ай-яй-яй. Котик. Ну, котик правильно написано. Напишу. Ось тут. Ми не. Ой. Користуємося коректором. Коректором. І знак ось такий. Значок.
Так, все правильно. Але все одно. Червона ручка буде. Так, один, два, три, чотири, п'ять. П'ять помилок. Тобто це сім. Ну, хоч сім. Вища якась оцінка, хоч би, ніж минулих разів. Так. Ого! Нічого собі! Я у шоці. Тут трошки лінійку, бачу, робила. Гаразд. Ой, друзі, на цьому я буду завершувати це відео. Вибачте мене, затормозила. І всім пока, ждіть третю частину. Бай! Люблю вас! Ось так.